В Україну йде сильне похолодання. Вже через день температура почне знижуватися спочатку на заході країни, а потім похолодання пошириться по всій країні. Весь новий тиждень буде холодним. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, зниження температури розпочнеться 15 жовтня. На заході України пройдуть дощі, а температура знизиться до плюс 13, плюс 16. У наступні дні температура в Україні буде поступово знижуватися. У понеділок, 16 жовтня, опади змістяться на схід, в центр і в південь країни. В цей день повітря в денний час доби буде прогріватися від плюс 6 до плюс 13 градусів тепла, а в західних областях взагалі від плюс 4 до плюс 9 градусів в день. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. До середини наступного тижня, 19 жовтня, вночі температура опускатиметься до плюс 1, плюс 5, а вдень у більшості областей буде не вище плюс 8, плюс 11. Лише на півдні ще стовпчики термометрів покажуть плюс 12, плюс 14. До кінця наступного тижня в Україні стане ще холодніше. 22 жовтня вночі по всій країні буде від мінус 4 до плюс 1 градусів, а вдень очікується плюс 2, плюс 6. Тільки на півдні місцями буде трохи тепліше, плюс 6, плюс 10. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!